Кривенька качечка. Українська народна казка. Підтримуйте канал українських казок. Підписуйтесь та ставте лайк. Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумують вони, сидять самі в хаті на лаві, а потім дід і каже бабі: А ходімо, бабо, в ліс, по гриби. Побалакали, взяли кошики та й пішли. Збирає баба гриби, глядь, у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: Ой, подивись, діду, яка гарна качечка. Дід каже: А візьмемо її додому, нехай у нас живе. Стали її брати, бачать, а в неї ніжка зламана. Вони обережно взяли її, перенесли додому, зробили їй затишне гніздечко тепле, обклали його пір'їнками, посадили в нього качечку, а самі знову по гриби пішли. Повертаються, бачать, а в хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитують: Хто це? Ви не бачили, хто це? А ніхто нічого не знає та й не бачив. На другий день знову діти з бабою по гриби пішли. Повертаються додому, глядь, а в них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці стоїть. Вони знову в сусідів запитують: А чи не бачили ви кого? Хто це так в хаті в нас прибрав? Бачили, кажуть ті, якусь дівчину воду з криниці несла. Така гарна, коса довга, тільки трошки кривенька. От діти баба думали, гадали, хто б це міг бути?
Ніяк не придумають. А потім баба й каже діду: А знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємось і будем підглядати, хто ж це нам воду носить та їжу готує. Так вони і зробили. Сховались за клунею і раптом бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, така красуня, коса довга, сукня гарна, намисто червоне, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою шась та й в хату. Глядь, немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Узяли вони швиденько тоді гніздо та й кинули в піч. Там воно і згоріло. А тут і дівчина з водою йде. Увійшла в хату, побачила діда й бабу, та й відразу ж до гніздечка. А гніздечка й немає. Ой, як заплаче вона тоді. Діти баба до неї утішають. Не плач, люба, будеш нам замість донечки, будем ми тебе любити і пестити, як свою рідну. А дівчина й каже: Я вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер не хочу. Зробіть мені, дідусю, прялочку і веретенце, і я від вас піду. Плачуть діти баба, просять її залишитися. Не погоджується дівчина. Робити нічого. От і зробив тоді їй дід прялку і веретенце. Сіла вона в дворі та й пряде. Раптом в небі летить зграйка каченят. Побачили її та й заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесеному стовпі самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, нехай з нами летить. А дівчина подивилась та й відповідає: Не хочу я з вами. Як ходила по лужку та зламала ніжку, ви мене залишили, далі полетіли. Скинули вони тоді їй по пір'їнці, а самі далі полетіли. Час іде, та летить інша зграйка качок. Ці теж заспівали дівчині. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесеному стовпі самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинем їй по пір'їнці, нехай з нами летить. Дівчина їм теж відповіла, і вони полетіли далі. Скинули їй по пір'їнці, аж тут летить і третя зграйка. Побачили вони дівчинку і враз заспівали. Скинули по пір'їнці та й далі полетіли. Обклалась дівчинка пір'ячком, обернулась вмиттю качечкою та й полетіла разом із зграйкою. А діти з бабою знову залишились самі. От вам і казочка, і бубликів в'язочка. Добраніч!